Мене просто умиляють коментарі наших людей, в тому числі експертів якихось, які обурені тим, що, як повідомило видання «Політико», за західне «Політико» називається, що під час візиту до США високопоставлені представники команди Трампа вели переговори і з Юлією Тимошенко, і з представниками оточення п'ятого президента України Петра Порошенка щодо майбутніх президентських виборів в Україні, щодо того, щоб провести ці вибори відразу після хоч якогось перемир'я і усунути від влади діючого президента Зеленського. Таким чином. Люди кажуть: «Ой, Боже, як вони сміють вмішуватися в наші внутрішні справи». Ну, звісно, гроші давати вони мають сміти, а вмішуватися в наші внутрішні справи вони мають не сміти. Тобто гроші давати повному, ну, не хочеться про президента казати, неадеквату. Ну, людині, м'яко кажучи, несерйозній, з словами і поведінкою вередливої семирічної дитини, а то й шестирічної. Тобто вони гроші повинні давати. А хотіти поставити більш адекватну людину на його місце, тим більше, що час виборів вже давно прийшов і went and gone, як кажуть англічани, тобто, ну, прийшов і перезрів, то вони не повинні це робити. Ну, повинні ми якось трошки подорослішати і не бути, як наш президент, семирічною дитиною, і зрозуміти, що ніхто під президента Зеленського ніяких інвестицій, якщо буде зупинена війна, в Україну вести не буде. Взагалі, з Зеленським ніхто не хоче мати справу. Америка категорично відмовляється мати справу з президентом Зеленським. Трамп чітко сказав, ким він його вважає. Диктатором, людиною, яку підтримують 4%. Це він сказав не просто так, не від фонаря. Це він сказав, щоб означити свою позицію, що він категорично не бачить переобрання Зеленського на посаду президента України, що він категорично не хоче з ним працювати. Він максимум з ним готовий, скривившись, підписати якусь угоду про припинення вогню разом з ним і з Путіним. Не більше того. Далі, якщо ми Хочемо, щоб справді запрацювала якась угода про ті ж корисні копалини, щоб була якась допомога від Америки в першу чергу. Та й Європа теж там вже вона за Америкою йде. І Європа теж має свою думку про нашого президента. Ну, якщо ми від Америки хочемо хоч якусь допомогу після припинення вогню, ну, а до вже допомоги немає, вже немає. От, то ми повинні проголосувати так, щоб Америці не прийшлося мати справу з Зеленським. Ну, тому що якщо ми проголосуємо, оберемо, переоберемо знову Зеленського на посаду президента, то все, це хрест на будь-якій підтримці Америки. Що економічні, що капіталовкладені, що військово-політичні. Якщо Путін через кілька тижнів чи місяців знову посуне на нас війною. Ну, треба зрозуміти, що якщо ми підписуємо перемир'я, проводимо вибори і знову вибираємо Зеленського, то Америка умиває руки. Ну, це для Трампа буде найвище оскорблення, що людина, яка йому хамила, вона все рівно переобирається. Це буде оскорблення вже не від самого Зеленського, а від всієї української нації. Він цю націю возненавидить всіми фібрами душі. Добре, що він зараз вірить, ну, я так розумію, що більш-менш він вірить в це, що в Зеленського 4% рейтинг, може, після цих всіх дурних наших акцій, протестів, він вважає, що трохи більше, але я думаю, що він загалом вірить, що більшість українців його не підтримують. І хай так вірить. От, тому що якщо він повірить, що ми всі його підтримуємо, то вважайте, все. Навіки вічні розірвано. Він нас на розтерзання рашці віддасть.